Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Математика українською мовою. Сьогодні 194 заняття, тема якого перетворення графіків функції. Отже, дивіться, як ми можемо виконувати це перетворення. Маємо декілька функцій. Y дорівнює f від x, y дорівнює f від x плюс n, y дорівнює f від x мінус n і так далі. Тут я написав тільки частину. Але як нам з цим працювати? На прикладі графіка y дорівнює x квадрат, тобто парабола, я вам зараз поясню, як ми можемо виконувати перетворення графіків функції. Графік y дорівнює x квадрат я вже намалював. Давайте зараз намалюємо графік y дорівнює f от x плюс n, це якщо формульний вигляд, а якщо письмовий, то припустимо y дорівнює x квадрат плюс 2. Отже, якщо в нас йде графік плюс 2, плюс 3, плюс 4 або мінус, то ми що робимо? Піднімаємо початковий графік на задану кількість клітин. В нас тут було плюс 2. Отже, ми кожну точку підіймаємо на дві клітинки догори. Кожну точку. А потім ці нові точки з'єднуємо. І ми зараз намалювали графік y дорівнює x квадрат плюс 2. Навіщо це потрібно, можливо, ви запитаєте? Ось дивіться. Знаючи оці елементарні правила, ви можете перетворювати будь-який графік без малювання його. Тобто ви намалювали початковий графік, і від нього ви можете намалювати, ось дивіться, скільки графіків. Тобто це для зручності. Далі, f від x мінус n. Добре. Y дорівнює x квадрат, припустимо, мінус 3. У такому випадку ми початковий графік опускаємо на 3 клітинки донизу. Тобто 3, 3, і ще 3, і ще 3. Поєднуємо ці точки. І ось ми таким чином від початкового графіка y дорівнює x квадрат отримали графік функції x квадрат мінус 3. І зверніть увагу, якщо ви робите перетворення, то перетворення робляться виключно з першого графіку. Тобто ви не можете відступати від цього, який отримався тут, тільки від першого. Далі, y дорівнює f x мінус n. Тобто y дорівнює, припустимо, x мінус 5 у квадраті. Якщо в нас число у дужках, а за дужкою квадрат, то тоді в нас робиться відступ не донизу або догори, а у праворуч чи ліворуч. Якщо в нас у дужках мінус, то відступаємо праворуч. Кожне число на 5 клітинок. 5, 5, також 5. Далі ще 5. І тут також в нас виходить 5. З'єднуємо. І ми з вами зараз отримали графік y дорівнює x мінус 5 у квадраті. Ну а тепер давайте намалюємо графік y дорівнює x плюс 3 у квадраті. Якщо в нас у дужках і квадрат, то відступаємо ліворуч на 3 клітинки. Дивіться, кожне число на 3 клітинки, кожну точку точніше. Відступаємо.
І поєднуємо ці точки у єдине ціле. Таким чином, у нас з графіка y дорівнює x квадрат утворилося ще, виходить, таких 4 графіка. І це тільки початок. Також перетворення може бути набагато більше. Вам головне запам'ятати, якщо число за дужкою, плюс або мінус, якщо плюс ми підіймаємо, якщо мінус ми віднімаємо, а якщо ж у нас у дужці плюс або мінус, то якщо мінус, то ми тоді відступаємо праворуч, якщо плюс, то ліворуч. А може бути ще і такий випадок, давайте зараз покажу. Ось припустимо, маємо графік y дорівнює x плюс 3 квадрат мінус 4. Що ми зробимо у цьому випадку? Для початку ми маємо намалювати графік y дорівнює x квадрат, тобто звичайна парабола, да? Потім ми маємо намалювати графік y дорівнює x плюс 3 у квадраті, тобто згадуємо, да, якщо плюс, то ми відступаємо кожну точку на 3 клітинки уліво, тобто ліворуч, да? Ліворуч. І отримаємо другий графік. Після цього в нас ще йде мінус 4, то ми малюємо графік y дорівнює x плюс 3 квадрат мінус 4. То ми кожну точку цього графіка спускаємо на 4 клітинки донизу і отримуємо наш кінцевий графік, тобто донизу. Таким чином, я вам тему пояснив, сподіваюсь, ви її зрозуміли. Якщо залишились запитання, будь ласка, пишіть в коментарях. На цьому у мене все. До зустрічі на наступному уроці.